Дорогі друзі, сьогодні ми голосуємо не за бюджет країни, якщо він буде проголосований, а за стратегію розвитку держави на 2016 рік. Всі ми розуміємо, що при радикальному падінні економіки в державі треба було би всі головні ресурси бюджету спрямовувати на економічну діяльність, на підтримку економіки. Я в руках тримаю висновок Рахункової палати по структурі видатків бюджету. Так от, на економічну діяльність на 30,9% видатків спрямовується менше. Нам потрібно було би зараз підтримати в країні культуру, духовність, освіту. Натомість, для того, щоб бути сильнішими, натомість ми маємо на духовний і культурний розвиток мінус 40% за даними Рахункової палати, а на освіту мінус 16% скороченням на 10% вчителів в школах, викладачів і взагалі скорочення всіх освітніх закладів. Ви знаєте, я думаю, що цей бюджет повний родзинками. І перед тим, як сказати про декілька стратегічних речей, я все ж таки скажу. Наприклад, я повторю те, про що сказала "Самопоміч", 95 мільйонів на ремонт просто декоративних приміщень для української влади. 95 мільйонів – це в 3 рази більше, ніж на утримання всієї системи омбудсмена, це по захисту прав і свобод людини. А якщо скласти спеціальні програми по ДУСу і "Мистецькому арсеналу", ми отримаємо з вами 150 мільйонів в нікуди. І це приблизно те ж саме, що спрямовується на облаштування державного кордону під час війни. Особлива родзинка унікальна. Наприклад, на утримання адміністрації Вінницької області спрямовується більше, ніж на утримання столичної адміністрації міста Києва. Скажіть, ми що, нове мусимо переживати з вами? При цьому залишається тарифна політика, проти якої виступали всі депутати в цьому залі. Залишається відсутність індексації пенсій і заробітних плат при інфляції в 46%. Залишається тут недофінансування Міністерства оборони під час війни мінус 8,2% і 5,5 мільярда на Міністерство оборони, з конфіскату якого не буде. На регіональні бюджети, села, селища і міста районного підпорядкування – нуль податку на доходи фізичних осіб, закріплених за бюджетом, а їм скидаються всі повноваження. Що ми робимо? І тут корупції стільки, наприклад, на "Укроборонпром" статутний капітал 10 мільярдів гривень, невідомо на що, розумієте? І хочу сказати, що все це
До 20 секунд, завершуйте.
Це наш бюджет. Я хочу просто попросити депутатів, несіть відповідальність за те, що ми робимо. І якщо дітям 4-1 класу скасовується харчування, а в два рази більше спрямовується на утримання державного апарату, збільшення, що ми робимо? Зупиніться і будуйте країну, а не свої власні інтереси.